З днем народження, моя рідна, найкраща і єдина Україна!
Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато, та діти питають щоденно про тата.
В Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині пиво, в Італії кава. Коли вже додому? Питання до мами.
Одна десь у Бельгії начебто рада. Тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду. Та сумно щовечора, бо аксіома: на світі буває найкраще удома.
У Франції смачно, в Чехії чисто, весна в Нідерландах доволі барвиста, в Литві прохолодно, але добрі люди. Проте, як удома, ніде вже не буде.
Румунія також доволі привітна. Тут ціла родина, бо багатодітна. Здається, живіть, що для щастя ще треба, а їм би додому під мирне небо.
Хтось навіть в Асів повертатись не буде, хоч знає, суспільство за зраду засудить. Бо людям, на жаль, дуже часто здається, що всім, окрім них, дуже легко живеться.
А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає. А рішення те дуже важко дається, бо серце воно з батьківщиною б'ється.
Не радують щирі усміхнені лиця в красивій чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату на ганок і фірмовий мамин пиріг на сніданок.
У рідні обійми, теплі й щирі, і хочеться в спокої, хочеться в мирі прожити до старості, бо аксіома: ніде на землі не буває, як вдома.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.